Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з 9 по 15 жовтня. Тобто ми дивимося, що чекає на Україну на наступному тижні. Маленька кубка – це у нас фон тижня, <clears throat> велика кубка – це у нас деякі нюанси і подробиці. Дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Одразу хочу сказати, що мені дуже подобаються ці карти. Гарно виглядає. Ну, як завжди, є трошки <clears throat> мінусів, але дуже ясно і зрозуміло. Це може казати про те, що ну, буде якесь прояснення чи у війні, чи в відносинах з Западом, чи внутрі країни. Тобто, ну, ясність – це взагалі ясність, це завжди добре. І також це може казати про якесь покращення загального настрою у людей. Далі ми бачимо домівку. Це може вказати про те, навіть, що ще більш людей почнуть повертатися додому. Це, мабуть, якісь повернення до такого життя, яке більш схоже на життя до війни. Що мене ще надихає так сказати, бо ми бачимо важку працю за невеликі гроші. Ми всі розуміємо, що після перемоги, після закінчення війни, знаємо, в якому стані країна, в якому стані економіка, тому ми розуміємо, що буде важко, ми це бачимо. Але дуже несподівано, що от В цьому розкладі випали такі картки, нібито взагалі немає війни. Але, ну, бачимо ж, да, натяки на те, що буде важко і буде не дуже багато грошей. Ну і буде, коли грошей не вистачає, коли все погано в сенсі грошей, тоді інша картка випадає. Ця випадає тільки, ну, бо це як студент чи ученик, який тільки починає працювати, тому він отримує небагато грошей. Тобто, загалом, я вважаю, що це гарний розклад, і в ньому немає поганого нічого, крім важкої праці. Ну, чи нам звикати до цього? Так що, друзі, все добре. Дякую, що дивилися, дякую, що допомагаєте каналу. Все буде добре і слава Україні!